Інформація про штраф для стоматологічної клініки вчора розлетілась на моїй сторінці на десятки тисяч переглядів за кілька годин. Але, публікуючи цей допис, я не могла відповісти собі на питання, чому лікарі і власники медичних закладів продовжують так безтурботно ставитись до юридичних правил роботи в своїй практиці. Ви всі, колеги, прекрасно знаєте, що одна неправильна дія, до якої лікар чи клініка не були юридично та комунікаційно готові, може тягнути за цим лікарем чи медичним закладом шлейф на роки. На різноманітних форумах, яким вже навіть більше десяти років, пацієнти знаходять повідомлення про те, що колись у цього лікаря була судова справа, і нагадують про це в коментарях соцмереж. Тож, чи готові ви бути тими лікарями, які, сидячи навпроти адвоката, будуть казати, що ви навіть не думали, що таке може статися? Чи готова ваша клініка до втрати репутації, яку, можливо, потрібно буде відновлювати роками через тривалий судовий процес? Якщо ні, я запрошую вас стати учасниками великого юридичного курсу «Лікар і закон», де ви отримаєте повноцінні системні знання про юридичну безпеку в медицині. Наступного тижня в закритому чаті перед записом відбудеться старт продажів на курс, під час якого у всіх учасників чату буде можливість отримати знижку сорок відсотків на всі тарифи. Щоб потрапити в чат, заповнюйте анкету перед записом в шапці профілю.